Так, доброго дня, Україна, черговий робочий день. Петро Олексійович зробив отакий съёмник. Получається пластина, в пластині отвір, збоку так надівається. Отвори. І зараз знімемо. Батько каже, що вже пішло, да, па?
Да.
Що, давай пробувати. Також, друзі, зняли. Є дебелячий люфт. Звичайні 306 подшипник. Міняли ми їх раз у полі, ставили саме обичні, саме дешеві, по тій причині, що були якраз вихідні і не мали ми можливості купити якісь більш-менш гарної якості. Прокрутилися 2 роки. І оцей вал ми саме витачували, бо на ньому була велика вироботка. Так, розбираємо далі. До речі, зняли підшипник. Съёмник такий. Робимо інший съёмник тепер, щоб зняти шків. Так, черговий съёмник від Петра Олексійовича.
Запатентований.
Запатентований. Видно, не видно. О. Зараз будемо пробувати. Натягуємо і б'ємо, натягуємо і б'ємо.
Держи.
Може вдарити по.
Обома руками бери, держи.
Так, друзі. Отакий процес. Один старий наш ми перервали, били, вирвали тут різьбу. Коротше, гайка знайшли в металобрухті, який <laughs> ждав свого часу. Приварили під пістолет. І тепер отак.
Перед тим нагріли. Іде потихеньку, так? Хоч не вистріли пружини.
Не знаю.
Ура! Победа!
За двоє суток.
Так, дай я положу кудись на чистеньке. Хоч більш-менш чистеньке. Так. Розбираємо далі. Так, продовжуємо розбирати. Зняли отой здоровий шків. Корпуса. Корпус, точніше. Обоє подшипники заклинили. Цей тільки почав крутитись в подшипнику. Ну, а тут уже крутився, напевно, не один десяток гектарів. Бачите, як з'їло. Мертвий взагалі, не крутиться. Також питаємося провернути оцей подшипник у сфері. Мертвий взагалі. Витягли, зняли пильники. Витягли пластикова розетка. Зараз помиємо, трохи нагріємо обойму. І може він зрушить з місця. Побороли, друзі. Фух, сферичний цей подшипник. Висновок, не знаю, що поверталось, як ми міняли ремні. Ну, не схоже, що він рухався взагалі. Подшипник ще краще вимиємо, наложимо синьої смазки, розетка пластикова. Соберемо назад і хай крутиться. Оце отак. На сьогодні вже, мабуть, і все.
Ось ці втулки, які треба міняти. Бронзові. Ну, такі вони. Бронза з пластиком. Дві штуки. Пилюки не було. Все помазане. Все в нормальному стані, просто воно ніколи не розбиралося з початку виготовлення цього комбайна. Це якось так. Все, друзі, на сьогодні все. Всім пока.